Як я зробила ікс три в доході за рік і навіть не медитувала. Насправді це вже трішечки неактуальна і невірна інформація, тому що рік пройде аж в листопаді, а до листопада я майже впевнена, що зроблю ікс чотири, тому що все для цього бачу і все для цього роблю і бачу такі дзвіночки. Але це не суть. Загалом, ви ж знаєте, що я нутриціолог, я оздоровлюю людей, я е, працюю з їхньою самооцінкою, самосприйняттям тощо, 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 і тема грошей – це зовсім не моя тема, е, тому, власне, я її в блозі не висвітлювала. Але ви мене самі зачепили, ви мені почали писати: Ілона, ти не почала так одягатись, а там в тебе такий одяг, Ілон, ти там їздиш туди, щось там те робиш, те, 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 де ти береш гроші, це що, все Олег? Ну, бо якби я ж в декреті, де я можу взяти гроші? Ну, і я, власне, казала, що я людина проста, ви питаєте, я розповідаю. А, тому, якщо ви заклампоцались, забембались жити за три копійки, тотально економите на собі, хочете класно, на повні груди, вільно жити, тоді це відео для вас. Але я попереджаю, ми тут медитувати не будемо, дихати маточками своїми не будемо. Я розповідаю тільки якісь свої, свій досвід практичний. Навіть не буду називати це порадами, тому що я не маю ніяких підстав вам щось радити. Розповідаю, ділюсь своїм досвідом. Отже, для тих, хто вперше у мене на каналі, я представлюсь. Мене звати Ілона, мені двадцять дев'ять років, я сертифікований нутриціолог з вищою медичною освітою. У дев'ятнадцятому році я закінчила Вінницький медичний національний університет імені Миколи Івановича Пирогова за спеціальністю стоматологія. Працювала стоматологинею. Ось, до декрету. Звісно, в майбутньому я планую відновити свою діяльність в стоматології в тому числі, але поки в мене малюсінький бусик, я цього не роблю. Думаю, найближчим часом зроблю. Отже, що ще про себе сказати? Я засновниця, відверто так вважаю, найкращої програми, я не можу навіть сказати схуднення. Загалом вона називається «Авторка свого тіла та життя». Програми, де жінки стають авторками свого тіла та життя. Не генетика, не широка кістка, не пологи, не гормони, не життєві обставини, не чоловік, сусід і так далі, і так далі. Вони авторки свого тіла та життя. Працюємо комплексно. Програма включає в себе нутриціологію, психологію та коучинг. Ось так, все, коротенько про себе, погнали далі. Значить, а, говоримо про грошки. Моя точка А, яка? Тотальна економія на собі. Я пам'ятаю, жила я в гуртожитку, навчалася в університеті, і ми дуже любили пити каву. І ви розумієте, що <laughs> були часи, коли я замість того, щоб купувати собі каву, я дуже любила латте.
Я просто збивала молоко вдома і наливала. Ну, тобто, це не було з цієї позиції, що я просто так хотіла робити. Мені теж так смачно, мені це не принципово, а це було з позиції економії. Хоча я не скажу, що прямо на каву в мене не було грошей. Потім одяг, секонд-хенд, привіт, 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 привіт. Теж. Звісно, я не могла в університеті шокувати, але ну, я могла одягатись не в секонд. Я цього не робила, тому що треба було все найдешевше. Реально, дівчата мене завжди питали: Ілона, боже мій, де ти це знайшла? Де ти знаходиш це все за такі гроші? Я не знаю, де я його знаходила. Я могла півміста ходити, щоб купити щось найвигідніше. А ви розумієте, скільки це потрібно втратити часу, енергії, сил і взагалі нахіра? Ну, це просто цирк. Мені здавалось тоді це доцільно, мені здавалося, що я така класна, я знаю, де що найдешевше купити, а зараз я така, о боже, о боже, що то було? А потім я ходила на якісь процедури, по-перше, я їх робила сама, доглядові якісь процедури. По-друге, якщо я ходила, то обов'язково моделлю. І похрін, що там мені хто зробить, нігті якісь не такі, я ходила виключно моделлю. Знову ж таки, якби це з якихось таких намірів, типу, що я розумію, що люди мають навчитись, і я не проти, що вона мені, або до когось знайомих, тому що їм потрібні моделі. Ні, це з позиції тотальної економії на собі. При цьому всьому я виставляла, в мене є сторітел про це, називається блог і отак долар, тобто блог грошей в інстаграмі. При цьому всьому я постійно позичала комусь гроші. От серйозно. Постійно позичала комусь гроші, і мені там Марина написала, що я одній дівчині позичала постійно півтори тисячі гривень. Це було давно, півтори тисячі гривень позичити в студентки, то, знаєте, не так вже я і бідувала. Ось, і моя точка Б, не можу її назвати зараз точно, є у мене якісь цілі, мрії. Та точка, в якій зараз знаходжусь я, я її не називаю точкою Б. Я її називаю проміжною точкою, і це, я не дивлюсь на ціни на продуктах. Звісно, не прям зовсім, але ну так, практично не дивлюсь. Ось, я купую собі одяг, який я хочу, я подорожую, я ходжу на різні процедури, на які я хочу. Я просто беру гроші і йду витрачаю на себе, витрачаю на себе не на щось таке обов'язково. Ну, грубо кажучи, немає взимку сапогів і потрібно їх купити, так? Це обов'язкова трата. А є таке, що в тебе є три пари сапогів, а ти просто захотіла четверту. Або ти просто захотіла сходити, купити собі там, я не знаю, сумочку, окуляри. Навіть не в цьому напрямку, будь-що, будь-яке навчання, ну, навчання – це більше інвестиція, звісно. Коротше, я на собі не економлю, живу, е... блін, як то перекласти? По средствам, я перепрошую. Тобто, <laughs> не живу в мінусах. Не так, що я на широку ногу, так я заробляю, наприклад, там, я не знаю, дві тисячі доларів, а втрачаю чотири, і все, і в мене вже мінуса по всіх рахунках. Ні, звісно, я живу е, за ті гроші, які я можу собі дозволити, але при цьому я не тотально економлю на собі, і при цьому я ще інвестую і відкладаю.
Ось така моя проміжна точка. І ще моя проміжна точка, я не соромлюсь брати гроші за свою роботу. Бо що? Бо того, що я на досвіді, у мене є освіта, я в медицині з чотирнадцятого року, я класний спеціаліст і просто як людина. Тобто люди, коли контактують зі мною, вони не просто беруть е, таку інструментальну інформацію, чисто інструменти, ні, вони ще й стають і впевненішими, і відстоюють свої кордони, і так далі, і так далі, і вони надихаються, вони кажуть: Ілона, це просто, це просто, це просто, що це за людина? Е, ось, і я не соромлюсь тепер брати гроші за свою роботу. Колись я проводила марафони по двісті дев'яносто дев'ять гривень, і коли мені хтось їх колись там раз в півроку заплатив, боже, боже, люди мені дали гроші, це ще що таке? Я маю просто шкіри вилізти, я не знаю, що я маю їм робити, приїхати до них додому за триста кілометрів і все за них зробити, бо вони мені заплатили триста гривень, йолки-палки. А, ось так було. Прям дуже себе сильно знецінювала і недооцінювала, і знаходила купу відмовок. Знаєте, я така, а, я люблю людей, тому ціна така низька, я хочу, щоб всі мали можливість там пройти мій марафон. Я і зараз люблю людей, серйозно, особливо жінок. Я просто обожнюю жінок. Якщо ви за мною слідкуєте в інстаграм, ви це знаєте. Ось, але при цьому я розумію, що мій чек абсолютно ніяк не залежить від того, люблю я людей чи ні. І більше того, я скажу, що чим більше я їх люблю, тим більше в мене чек. Ну, практично. А, тому що м, я можу зробити якісніший продукт. Я хочу більше викладатись. А люди, котрі платять більше, а не триста гривень, вони відповідальніше до цього відносяться частіше всього. Тому то була така дуже-дуже і дуже ведмежа послуга. Так, наступне, що я хотіла сказати. Хотіла згадати вам кілька історій. Пам'ятаю, я хотіла змінити квартиру, а я змінювала, я не знаю, ну більше двадцяти разів я змінювала квартиру взагалі протягом життя. Там квартиру, гуртожиток, загалом. І пам'ятаю, я вже працювала чи то стоматологинею, чи то асистенткою, ще не скажу точно. Ну, загалом я вже працювала в клініці і шукаю я собі, в мене є обмежений бюджет. Шукаю я собі на ці гроші квартиру. І ви розумієте, що я навіть не розглядала якісь адекватні, хороші варіанти. Я дивилась навіть на ті гроші, на саме якісь просто. І мені підходить до мене одна дівчина і каже: Ілон, чого ти дивишся якісь, прям, я не знаю, як для якогось бомжа? Чого ти не подивишся інші варіанти? А я така: ой, та ні, типу, я на ті гроші не розраховую. Вона каже: дивись, воно ті самі гроші, є ось такі класні варіанти. Тобто я просто обирала для себе найгірше, розумієте? Просто взрив мозку, реально. А, так, і ще хотіла згадати історію рік тому, влітку теж. Літо це якийсь, я не знаю, неблагополучний період <laughs> для нас з Олегом.
Ми з ним майже розійшлися. Теж я про все розповідала, є подкаст в Телеграмі, розказувала в Інстаграмі. Я не вибудовую себе в блозі ідеальну картинку, я показую все, як воно є, бо того, що ну, його в баню, перед ким я буду виділуватись. І для чого? Щоб люди себе заганяли, що в них не все так ідеально. Загалом, ми майже розійшлись, і ви розумієте, що це не основна, але однією з причин було те, що ми не розійшлись, що я не могла самостійно забезпечити на той момент себе і свою дитину. Ну, тобто, там, може, якось натяжечкою, ну, дуже важко. Дуже важко, я не була впевнена, що я зможу це зробити. І м, кажу, це не основна, але була одна з причин, чому ми не розійшлись. І це жестяк. А, і я скільки спілкуюсь з жінками, а я з ними працюю, я працюю виключно з жінками, і я скільки історій чую, я його ненавиджу. Просто я його ненавиджу, хочу з ним давно розійтись. Не можу, тому що вона себе не забезпечує. У мене прям нещодавно була переписка. А, от вона каже, я не можу, бо я від нього фінансово залежна. Він до неї відноситься, ну, просто як до шматка лайна. Це жесть. Це просто жесть. А вона не може, вона фінансово від нього залежна. Ви уявляєте собі? Цього літа в нас були тьорки, це от раз на рік влітку, я ж кажу, літо якийсь неблагополучний період для нас. Е, теж у нас були тьорки, ну чесно, не такі були масштабні, але я така, все, я йду від тебе, я йду від тебе. І я розуміла, я вже знаю себе, я людина імпульсивна, я знала, що мені потрібно подихати, дати собі кілька годин і все спокійно обдумати. І я розумію, що я зараз на даний момент можу в чужій країні на зйомному житлі забезпечити себе, свою дитину, там садок йому і так далі, і так далі, і так далі. І не йти від свого партнера, коли ти можеш піти, коли ти можеш фінансово собі дозволити, це просто вау. Порівняно з тим, що тебе от стримують ті гроші. Ну, це просто жестяк, стояти в позі раком все життя. Не знаю, для мене це неприпустимо просто. Це для мене неприпустимо. Ладно, не будемо розвивати цю тему, ви зрозуміли. Ось, значить, поділюсь основними своїми висновками. Перший висновок. Перший висновок звучить так. Ми живемо так, як ми про себе думаємо. Що це означає? Якщо ви про себе думаєте, як про якусь людину, ну, таке, знаєте, що до неї можна відноситися хоч, що на ній можна економити, що вона м, може одягатися лише в секонді, що її може чоловік крити матом і так далі, і так далі. У вас, у вас це буде все в вашому житті. Якщо ви живете і відноситесь до себе як до розкішної, класної жінки, а ви прокидаєтесь, робите якусь руханку чи потім руханку, їсте якісну їжу, працюєте на роботі, яка вам подобається, або хоча б від якої вас не верне, і ви йдете в напрямку тому, щоб працювати, де вам подобається. Якщо прям не виходить вам знайти своє таке, знаєте, призначення, то у вас є хобі, яке вам подобається, на яке ви свідомо виділяєте час і так далі, і так далі, і так далі. Тобто реально ми живемо те, так, як ми про себе думаємо. В кожного є своя планка.
І люди, котрі, ви бачите, вони вже бухають з самого ранку, там в шість ранку, вони так про себе думають, це їхня планка. Ось так. А, наступне, друге. А, чим більше ти в себе вкладаєш, тим більше ти в результаті отримуєш. Представте собі, це дуже очевидно, я думаю, всі про це чули, всі чули. І знаєте, я коли чула е, таке раніше, особливо там Інстаграм, та, дивилась, приглядалась якісь курси, я думала, та що ви тільки не скажете, щоб я прийшла до вас на курсох, ви розводіли, інфоцигани, скотиняки. Реально, я не вірила. А, але факт залишається фактом. З того часу, як я перестала на собі економити і почала прямо так нормально вкладатись в самоосвіту, це і купа курсів по нутриціології, це ем, терапія з психологиною, щорічна терапія, е, це е, цей, навчання е, на коуча. Ну, на коуча навчання було всього одне, але воно мені все рівно допомогло, і регулярно я теж ходжу до коуча. Потім це навчання по дієтології теж проходило, але про це особливо в блозі не говорю, щоб просто вас не плутати. По, цей, по стоматології я теж мовчу, це не дуже тематика, але там теж дуже і дуже-дуже багато навчань. І з того часу, як я почала в себе вкладати, я почала з того щось отримувати. Коли я почала вкладати, наприклад, в блог, я взяла собі команду, я почала вкладатись в рекламу. А це я сиділа, не хочу ні фотографа наймати, не хочу, е, ні, щоб в мене був ес ем ем, взагалі нічого я не роблю, нічого не вкладаю, три копійки в блог і хочу заробляти. Ну, бред бредом, розумієте? А, так, третє, це пріоритетність, це просто сто відсотків, п'ятсот відсотків, мільйон відсотків. А, коли я, ще навіть колись давно, мені люди писали, що ой, типу, нема грошей, прийти до мене в марафон за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ладно, ми ж можемо припустити теоретично, що в людей не може бути грошей. Можемо, можемо. Е, ось, але там, якщо це хтось знайомий був, дивлюсь сторіс, суші замовила. Е, ерор, ерор. <laughs> Ну, ви ж розумієте, що суші, ну, якщо не стільки ж, то, мабуть, навіть і більше вартують. Або там сходила, покрила нігті гель-лаком. Та нігті, звісно, важливіше. Пробачте мене, майстри цих манікюру, але я тут про пріоритетність. Ось так. І так само зараз, коли я чую, що там в когось немає грошей, я розумію, що людина швидше всього, вона їсть піцу, вона п'є каву, вона купує собі там якусь сумку і так далі, і так далі, і так далі. І це просто не розставлені вірно пріоритети. Точніше, вони розставлені вірно, але людина хоче, щоб вони були розставлені по-іншому і навіть не усвідомлює, що вони розставлені не так. І поки їх не розставити, наприклад, на першому місці це моє здоров'я, фігура, ну, наприклад, якщо я нутриціолог, так, здоров'я, фігура на перше місце, далі там моя менталочка, далі моя реалізація і так далі. Ви чітко будете розуміти, На що ви будете в першу чергу витрачати гроші? Мені дуже сподобалась практика колись коучингу. Кажуть, якщо ви хочете знати реально, що для вас в цьому житті в пріоритеті, відкрийте м- історію карти і подивіться, на що ви за останні тиждень витрачали гроші. От просто подивіться, якщо там шоколадки, якщо там цигарки, якщо там, я не знаю, просто, ну, загалом, ви просто побачите, що для вас реально в цьому житті в пріоритеті. І не треба тоді казати, що для мене в пріоритеті бути освіченою, бути стрункою, здоровою, там підвищити кваліфікацію, якщо цього немає у вашій історії витрат. Отаке. Четверте, це розуміння того, що все доступно. Представляєте, от всі гроші, які є в світі, вони всі можуть бути, ну, не всі, але дуже-дуже величезна частина, вони можуть бути сьогодні мої, завтра ваші і так далі, і так далі. Немає такого, що в світі розподілено, там, я не знаю, десять тисяч гривень чи двадцять тисяч гривень максимум може Анастасія заробити. Нема такого. Нема такого, просто можливості безмежні. Вони безмежні. Але складно в це повірити певним людям, про це поговоримо в пункті шостому. І п'яте – це дисципліна, регулярність та довгі дистанції. Про дисципліну я говорила, говорю і буду говорити завжди. Це те, чому я дуже сильно завдячую, точніше я собі завдячую, тому що я сама себе зробила дисципліновану людину. Я не була такою від слова зовсім. Ну, тобто я і дисципліна – це паралелі, які не пересікаються. Я максимально хаотична людина, і дисципліною там не пахло. Ось, регулярність, ну це, власне, та сама дисципліна, можна сказати. Тобто, якщо я хочу мати класну свою власну справу, так, то я не можу вести блог раз в півроку. Можливо, можу, але в моєму випадку це неефективно. І довгі дистанції. Про що йдеться мова? Люди, знаєте, хочуть хоп і дуже швидкого результату. Хоп і дуже швидкого результату. Я це бачу по схудненню, я бачу це по тому, як хтось починає займатися якоюсь власною справою і закидає, тому що там попрацювали місяць, два, навіть півроку, і немає того результату, який би хотіла мати, все це не моє. Все це не моє. І чим довше ти можеш працювати, ну, умовно кажучи, без результату, тим краще, тому що є така штука, як накопичувальний потенціал, і полюбе воно потім тобі знадобиться. Я працювала <laughs> перший рік, може і півтора, безкоштовно. Я вам серйозно кажу, представте, рік чи півтора безкоштовно, от просто. Звісно, я працювала паралельно в стоматології, тобто у мене були гроші на прожиття, але саме в нутриціології я працювала безкоштовно. Але я вірила, що колись це закінчиться, і я не просто вірила. Тут дуже важливо віра, бажання, стратегія, регулярні дії. Просто віра однієї, попку підтерти неї і все. І е, крайнє, про що я сьогодні хотіла поговорити, це установки. Е, у нас є у всіх обмежувальні установки. Якщо ви зараз подумали, що у вас немає обмежувальної установки, значить у вас обмежувальна установка про те, що у вас немає обмежувальної установки.
Е, наприклад, якщо ми говоримо знову ж таки в контексті грошей, які вони можуть бути? Е, в Україні не можна заробити багато грошей. Не можна заробити багато грошей там чесним е, шляхом. Е, щоб гарно заробляти, треба впахуватись так, щоб просто очі крові наливались і все, не спати, не їсти, тільки працювати. Не знаю, там на машину не може жінка сама зробити тільки оральними ласками і так далі, і так далі, і так далі. І це все є обмежувальні установки, які тягнуться у нас з дитинства. У мене була така установка, що потрібно пахати і бажано не на улюбленій роботі. Реально. Я думала, що треба пахати. Ось, я досі маю там певні якісь установки, я їх поки не виявила, я періодично виявляю. Ось, але що? Що ще я скажу? Загалом, я зараз теж достатньо працюю, але я не капут як впахуюсь, у мене є там, наприклад, періоди, я вирішую, що я наступних два тижні прям працюю дуже, дуже-дуже інтенсивно, тому що я знаю, на що я це роблю. Потім я собі беру десять днів відпустки. До речі, я беру в четвер відпустку на один день. Захотіла, взяла, клас, класно. Це просто так класно, коли ти сама собі режисер. Ось ці всі установки, тему грошей, самореалізації, збільшення доходу і так далі, ми будемо цього разу вперше розбирати у авторці. Тому, якщо вам ця тема цікава, заповнюйте анкету перед записом, приходьте і давайте хватить рахувати копійки. Якщо ви думаєте, ой, в мене немає грошей на авторку, то пам'ятайте, чим більше ви в себе вкладаєте, тим більше ви з цього маєте. Всіх обійняла, вірю в вас, пока-пока.